Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Відновили укриття, що не працювало шістдесят чотири роки. У центрі Львова відремонтували сховище, яке автоматично відкривається і закривається. Подробиці далі у сюжеті.
Тонни сміття, волога підлога та відсутність будь-яких комунікацій. Так виглядало міське укриття у центральній частині Львова до капітального ремонту. Майже шістдесят чотири роки цим підземним сховищем ніхто не користувався. У травні цього року комунальники почали приводити його до ладу.
Було спочатку розчищено входи, вивезено сміття. І далі ми почали проводити комунікації. Була проведена каналізація, після цього було проведено водопостачання. Також ми зробили промислову підлогу. Після цього провели вентиляцію, яка має протяжну і витяжну властивість. Поставлені керамічні батареї.
Укриття з двома входами відновили на вулиці Городоцькій. Всередині дев'ять залів з місцями відпочинку, чотири санвузли, запаси води, доступний інтернет та стелаж з книгами. Для малечі облаштували дитячий куточок.
Ми потратили два мільйони п'ятсот тисяч гривень, щоб привести до порядку, тому що вивезли тридцять машин сміття і бруду. Мешканці, які тут живуть, триста людей зможуть нормально сюди заходити під час повітряної тривоги. Є вода, є тепло, туалет, все, що має бути. Коцики, красиві малюнки.
Тут можна сховатися і під час блекаутів. В укритті є резервні джерела живлення, якщо не буде світла через обстріли росіян.
На час відсутності електроенергії є запас води, вже стоїть, там є великі два баки, є генератор, який дозволяє на час відсутності електропостачання запустити електропостачання в самому укритті. Передбачено тут наявність теж і є вони вогнегасники, медичні теж аптечки.
Особливість сховища у системі автоматичного відкриття дверей. Таку інновацію встановили представники компанії Ajax Systems. У серпні перше укриття з розумним механізмом відкрили у Дарницькому районі Києва.
Замок автоматично відкривається. Під час того, як повітряна тривога закінчується, двадцять хвилин ми вичікуємо, люди всі е, виходять з укриттів і система стає на охорону і автоматично двері закриваються. Додатково тут встановлені тривожні кнопки і датчики з фотофіксацією.
До кінця грудня місто планує відремонтувати ще чотири сховища у комунальній власності на вулиці Похилій, Теліги, Шевченка та Солодовій. За словами міського голови Андрія Садового, у Львові працюють чотири тисячі вісімсот сертифікованих укриттів. Катерина Олійник, Олег Палямар, телеканал «Еспресо».